Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що правий сектор ДУК зайшов на Курщину як резерви. 12 вересня ситуація досі гаряча. Росіяни в паніці. Ярош також на території Курська, заруба люта. Пишуть, що росіяни перейшли в контрнаступ на Курщині. Внаслідок останнього удару по колоні ворога поблизу Курчатова 12 вересня стало відомо про те, що противник втратив понад 153 чоловіка загиблими, ще 100 поранених, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, правий сектор влаштував засідку для кадирівців, понад 70 загиблих ахматівців. Ярош брав участь у бою та особисто важко поранив одного із командирів кадирівців. В той же час уже третя колона російських сил вирішила стати до лав ЗСУ на стороні РДК. Ситуація максимально критична для окупантів. Вони вже задумуються над тим, аби зняти резерви з Покровська. 30 тисяч перекинутих російських військових на Курський напрямок – це контрактники, найманці та найбільш боєздатні підрозділи війська РФ. А про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. У ці 30 тисяч входять як контрактники, яких перекидають із тилових районів Російської Федерації, зокрема з Калінінграда, так і підрозділи Збройних сил РФ, які мають практичний бойовий досвід на території України. Йдеться про найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ. Тому всі розмови про те, що на цей напрямок перекинуто тільки або кадировський підрозділ Ахмат, або строковиків, не відповідають дійсності, сказав Снєгирьов. Російське командування перекидає свої підрозділи навіть із основних і найбільших проблемних для збройних сил РФ ділянок фронту, зокрема із найгарячішої його ділянки Покровського напрямку у Донецькій області, а також з інших напрямків Донбаського фронту. На Курський напрямок із Покровського перекинуто підрозділи 810-ї бригади морської піхоти, її місце постійної дислокації Севастополя. Це найбільш боєздатні підрозділи, які мають досвід бойових дій в українському Маріуполі та інших ділянках фронту. 155-та бригада морської піхоти, місце постійної дислокації Владивосток. У неї аналогічна ситуація з бойовим досвідом. 11-та повітряно-десантна бригада, місце постійної дислокації Улан-Уде. Ця бригада свого часу брала активну участь у боях за український Часів Яр і зазнала важких втрат в особовому складі, перелічив експерт. Але що особливо примітно, зняли навіть підрозділи 106-ї дивізії ВДВ, яка брала активну участь у боях на Лиманському напрямку, де окупанти намагалися створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська Донецької області. Причому 106-ту дивізію використовували як саме штурмовиків, основну ударну силу, додав він. Крім того, у число 30 тисяч входить і підрозділ добровольчого корпусу, що складається з бійців колишньої приватної військової компанії «Вагнер», зокрема загін під командуванням Радибора Олександра Ратибор Кузнєцов, екс-командир першого штурмового Загону вагнерівців, який має практичний досвід бойових дій ще з 2012 року у сирійських подій, уточнив Снігірьов. В Курській області задіюють і найманців бригада «П'ятнашка», що була сформована 2014 року з представників як пострадянських країн, так і деяких країн Європи. Ця бригада до останнього моменту була задіяна у запеклих боях у районі Красногорівки, а це ще одна з основних ділянок фронту російської армії на Донецькому напрямку, продовжив експерт. Снігірьов зазначив, що така збірна солянка свідчить про те, що Курському напрямку російські війська надають пріоритетне значення. Після успішного просування українських військ в Курській області російське командування змушене було створити угрупування прикриття в сусідніх Брянській і Білгородській областях, кожна з яких за різними оцінками налічує від 20 до 30 військовослужбовців тисяч. Тобто завдяки успішній операції українських військ сумарно на Курську, Білгородську, Брянську області відтягнуто близько 90 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації, які планували задіяти на фронті в Україні. Не випадково ще місяць тому з головкома ЗСУ Олександр Сирський говорив про те, що чисельність російських військ збільшилася до 715 тисяч. Попередні оцінки були близько 600 тисяч. І звучали повідомлення про те, що РФ планує збільшити кількість російських військ в Україні до 800 тисяч. Як бачимо, за них майже 100 тисяч військових, а не 30 тисяч наразі перебувають на території самої Російської Федерації, змушені протидіяти успішному наступу українських сил, наголосив Снігірьов. Він додав, що 30 тисяч російських військовослужбовців Курській області – це не остаточне число. Американська сторона називає цифру в 50 тисяч, які необхідні російській армії, хоча б для стримування українського наступу, не кажучи вже про так зване витіснення. Тому, вочевидь, чисельність російського угрупування, зосередженого в Курській області, буде збільшено щонайменше удвічі, резюмував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.